Або покажи, що тут має бути.
Блять, підкат має бути.
Як воно продемонструє, як воно.
Я не знаю, як воно.
Все нудиш.
М?
Давай, давай, не нудься. Я зроблю звіздою Ютуба.
Знімай його, блядь, Кавасакі, блядь. Як ти називав Кавасакі?
Ну, це, блядь, наш.
14.
Ти ні, ти трьохциліндровий, як він був?
Йош, що?
Ні. Блядь, забув.
Так, шановні, в цім гаражі все се починає, блядь.
Двохтактного мотору. Да.
Зародження нашого, блядь, клубу.
Історії.
Тигрів, блядь, <laughs> Пробіжнянського. Ну а що ж, то тут в тім гаражі скільки вже металому перекручено. Чекай, я Халка ще не показував. Я фотку одну там кидав якусь. Володя власними руками зробив таку, блядь, машину, бляха. Для уничтоження, блін, шин, ланцюгів і зв'язочок.
Сжигатель бензина.
Ну, сжигатель бензину, блядь, ну,
Тобі поршень треба перекрутити.
Треба бомба. Володя переробив.
нітрокеросину, блядь.
Ей, через тобі ще бензин видати?
Блядь, не робить.
Ні, ну я тоді їхав, він такий, чи я просто себе його здавати. Ну він тягу має знизу файну, блядь.
Ні, то треба жити, бо це дуже серйозна машина.
Ну, та, бля, тут обертовий момент кінський, бля.
Та не то, що ти там. Їх
<laughs>
ховається.
То що, ти будеш доробляв чи ні?
Це, коротше, це зроблена вже мечта детства.
Та, вона робить.
Берете, то що треба чіпити, блядь, шнурочок, кінь або дротик. Джух і поїхав.
А ти більше ніяких тут упор не будеш робив?
Цю хуйню треба зробити.
Коротше, дивіться, люди, що з цього кавалка заліза потім буде все файне, блискуче і помальований. Ви поймете, що то таке. Зараз я вам дуже, дуже то довго розказувати, що то таке буде. От, бо ви зараз та і так не поймете, а ви вже коли
Дуже секретна інформація.
Має бути.
буде помальоване, то вже поймете, що то таке.
Це інтрига.
Та, то в тому така магія, що от приїжджає, блін, металолом, щось колеса не крутять, а виїжджає ся блистить, блядь. О! Це називається пробіжнянські ребята рулять. Ну а що ти, я як пригадую ковруці, як ми його несли в руках мотоцикл, <laughs> аж, прикинь, то як залиш, Володька каже, несем до тебе додому, бо мама не пустить до хати <laughs> з тим мотоциклом. Принесли до мене, яка Володька курва, на всі колеса не крутять.
Ну так смішно.
Там краска була тільки під тими гумами, знаєш, на боці. А краски взагалі не було.
Ну то вже приколи, а як Тіма цей? Як Тіма топ, блядь. Хуяре, блядь. Чує такий удар глухий, знаєш, хуяк і молоток полетів в браму.
Раз тут.
Я це банитко раз пальці побив. Але то було інтересно, чекай. От тако буде дуже файно знімав. Буде мега-кліп.
Я, блядь, скинув колесо, воно ж, сука, до маятника таке дерево.
Ну, що, ще вколо колись?
Крутилося тут, хуй знає. Я скинув його, знаєш, тако на воску крутнув, блядь, ну
Пустив.
Я так поняв, що то треба буде десь, вже буде тепло, викотити свого звіра номер 2.
крутить таке.
Точніше, знаю номер йде, він вже йде.
Якого? А ти маєш тут, що це?
Юпітер. Ти ж Юпітер, ну, ти ж, блядь, машина ходова, ні?
Юпітер? Йо, твою.
З документами, блядь.
Що ти?
Та що, просто когось прикрутити, блядь, та й як зарекламувати.
Колесо прикрутити?
Ні, прикрутити когось до того Юпітера і впав.
А?
Комусь пробіжні, чи що, блядь.
Ну, шліфанув то циліндри, та й можна ганяти.
Ну, там ремонт такий, що, блядь, можна. Поршня теж поміняти на нормальний якийсь.
Коли наждачку колись спиляли нахуй. Бать, блядь. Думаю, вообще, бля.
Що, йде?
Кажу, зараз приїде.
Бежит?
Може йдемо, подивимося, блядь.
Ні, то йде, але чи ні?
Де ще один гонщик, блядь, кури? Йде він?
Не.
Зараз?
То йдемо подивимося за ким, блядь. Чіпи, блядь.
Та зараз приїде, почекай.
Не видать этого монстра.
Там попробуй, я зараз мені таке.
Ні, було би файно, ти маєш каву, він би мав Сузуки, я там Кавасакі. Я тобі казав за 400 ту, блядь, собі купив.
Хто Сузуки має?
І Олег якби мав, він би не продавав, знаєш. Ну, чи зробив би, да.
А, якби. Би долар був по 8, то було б заєбісь.
Та ти рахуй даже ту Хонду, чи даже от то, що він мав ту Сузуки, блядь. Я міг його собі підбрити спокійно для нього.
Яке Сузуки? Та ступися, чоловіче, він би йому мозок виїбав, той Сузуки.
Червоне своє. А во, каже, чувак їздить, що хочеш?
Та хуй на може їздить.
Яке Сузуки?
Та ж я мав джеска.
Та ж червоний той, блядь.
А?
Ну, то добра, добра ракета була, блядь.
Ну там може карбюратор би поміняв, ну би робив.
А що поміняв? Вже?
Ну старе, які то 80.
Все.
Не знаю, мені здає, що то ліпше, ніж я.
Там звірі, блядь, пхали граблі просто, ми, блядь, позривали різьби всі, які можна було,
Я вовек, не веш?
Во-во.
поламали, порвали, все попробуй, потім після того все реставруємо. Ми вже взагалі там дохли мене. У мене нині два єндика на Чаплінського покушалися, блядь.
А маленьку?
Та?
Ну, він йде тим наш тим червоним комбінезоном, ну,
Йдуть
Ну його, блядь,
зустрів.
ще два байкера, блядь.
хуяк!
І зразу біжу троп, блядь.
Ходи сюди!
Зубає є такі, блядь?
Він так боком, боком десь, вони, бля, за ним аж ходу набирають.
Блядь, на мене колись гуси напали, нахуй, я так їх довго бояв, пиздец.
У мене я таки добрали пизді. А один був трек, ще був другий, да.
Слухай, тобі треба ту штуку зробити, та як, знаєш, як закидати на плечі, як ніндзя черепашка був їздив, бля. От того, що валити. Їсти, бля.
Що, варимо?
Тут, блядь, наважу куру хребет можна ламати.
Вот уже заварив.
А?
Вже заварив.
Давай, Олешку, роби роботу.
Ну, то я заварив. Треба цей, ну, туди його. Знаєш, прихуяри. Треба, щоб хтось один тримав, один варив.
Що запалив?
Відеозйомка.
Ну. Робимо відеореєстрацію, бля.
Події, блядь.
Та бо зараз знаєш, як то, знаєш, як хто, міліціонери, що ви мене знімаєте, блядь? Я кажу, я вас не знімаю, кажу, що ви курва, чи що я вас знімав, <laughs> знаєш?
Знімай шлюх на трасі.
Та підрізати.
Нормаш? Типа того вирізати на цей?
Ну він таке вчитель казав.
На трубку такий вигин.
Ні, я ж пам'ятаю
Давай виріжемо.
ще на Майдані, знаєш, коли був Майдан, деколи пиняли, я на реєстратор їду. А яка
Веду відеозйомку.
Правильно
я реєстрацію кажу, блін, того, що ви порушуєте. Він каже, що я порушую? Кажу, ви що собі дозволяєте від мене?
Та хуйня, у нас би там, блядь.
Я кажу, шановний, кажу, ви мене неправомірно зупинили, там вся фігня починалася. Ще закінчили тим щасливої дороги, блін, ще зупинив когось, щоб часом на мене не виїхав і тому подібне. То як завжди.
Що, ріжем?
Де ж ти пиляв чи або хто?
Давай підпиляємо.
Мамі шкілка. О, окуляри.
Та чуєш, тут пацани за то приїжджають, приходять до ментів, то ті менти так себе поводять хамсько, капець ті.
Ну, ти видів то відео?
Ну, блін, це де ти що, блін, це вообще бардак, безпреділ. Яценюка і тих всіх гандонів, блін, вообще повішати нахер. Отак-то, на коліні, блін. Ти бля, ще тут бамбурить. Володь! Курва.
За що так підбрив?
А в чортків не їздив, та я хочу собі трохи волосся довше таке, знаєш, якусь прическу зробити, там закинути, а то вже задовбало нісно.
Прическу, блядь.
Скільки? 10 років в мене та площадка, блін,
Гониш, брись на лису, блядь.
Що далі?
Шампуню менше, блядь.
Ай.
Воші не кусай.
Ні, та як Гітлер на бік був все число. Що ти що, блядь? Ти не Ні, вуса в мене гарні, блядь.
Що вуса собі того запустиш, блядь?
Я собі пробував, блядь.
А воно має бути прямий кут до цього чи ні?
Ну, тільки трошки нижче його треба варити.
Це?
Нині з одного москалиху балакав. Яке ж воно, блін, пизданути. Має двоє дітей. Одне 2 роки, друге 6 років. Який вона бред все на сторінці повикладала і пише, яка о жінко. Ти се задумай, ти яка мама, блін, молода, що ти таке пишеш, блін?
Ну, похуй, блядь.
Знаєш, я культурно, ну, як нормально до неї, типа, вона бандери і в голові такі, знаєш, і
Хунта, блядь.
Може так на глаз.
фашисти, да, європейці підараси, як завжди, блін, знаєш, і таке о, блін.
То давай ти візьми
До чого їду з Греції відпочивати?
І дійсно каже, що от вас скоро будуть їбали європейці і американці, типу, поставили вас на коліна. Я кажу, шановна, Путін підписав указ, який дозволяє китайцям проживати і працювати на території Росії. В китайців офіційно зареєстровано 70 мільйонів геїв, блядь. Мужиків. А дійсно від 18 до 45 років чоловічого населення в Росії 35 мільйонів.
Може так прихватиш?
І то сумніваюсь, що там 35 нормальних мужиків збереш. Тобто два
Подивимось.
То не так би так.
китайця голубих, блядь, на одного москаля, блядь, розумієш? І вона буде мені розказувала, хто ще кого, блін. І це реально статистичні дані, дійсність така, ну реальність, блін, а не якісь там, знаєш.
Давай прихватимо там де ветку.
Чуєш, давай може його на рівне поставимо. Знаєш?
Та дошка що крива?
Ні, ну бач, типу нам треба тут відстань, щоб було рівно.
Та ти перевери одне, переставляв.
А то Володя має бути внутрішньо чи має зовнішньо бути ці, бля, це указатель, коротше.
Це от що?
Ага.
Внутрі. Бо внутрі.
А воно по розміру ти вже попробував? Підходить?
Все окей, так?
О, файно. А, зараз буду знімав перший раз, як, блядь, сварка, коротше, серчить. Потім все поділю по моніторі, хоч в очі не будуть боліли.
Думаю, така висота буде грала.
Дай, де ти ще?
Нам треба, ти його тільки прихватив, щоб я, знаєш, потім його поставив, подивився, який кут ну додав, не сам.
Точно, Володь? А може цей? Треба поміряти?
Все робиться на рівно. Давай, прихвачу.
Закривайте кліпаки, блін. І ви теж, блядь, що ся дивите, не закривши очі, блядь. Тако, знаєш, типу, не можна, блядь.
Давай пригодиться.
Тихо, тихо. <laughs>
О.
Та це від цього реально не так, знаєш, очі, як часом горить, то шкіра горить.
Мені з лиця раз була злізла вся шкіра.
А Володька, ти вже на собі все попробував. Ну і.
Вогонь пробував, блядь, злізла шкіра на.
Та, і бензинку, блін, як горить, ну, я в шокі, блін.
А воду лазить пробував? Воду пробував?
Топився раз, ну. Ну, хуйове ощущение.
Електрику, певно, теж пробував, ні?
Що?
Електрику.
Біло током.
Єбаш.
Та в нього комп'ютер б'є током, блядь, небезпечно стояти коло нього.
Не.
Що?
Є трохи рівно стоїть, бач фактично. Треба вище.
Ну, так має роздвигатися тако.
Угу. Треба вище. Чуть-чуть вище, бач, бо малий кут. Воно фактично. Воно яка фішка? Під'їжджаєш, і воно тако стоїть. Хіба би? Ну, бо то.
То нагнути його?
Кого нагнеш?
Як кого, блядь?
Раба.
Та нагни його просто більше.
Воно тут має по кутом стояти, розумієш?
Трошки так, щоб воно і буде стояти.
Воно фактично і стоїть за кутом, там. Він не злітав сам вперед.
Якщо буде вище, то не буде такого кута.
Бо буде наоборот більше кут, що видиш. Буде відстань цього більша до землі, розумієш? Треба більше гнути. Трошки вище нам треба.
Воно то так. Але я просто дивлюся на око, що
Вище там легше ставити було.
Ну, але розумієш, він злетіти може.
не аж так супер.
Він має бути тип.
Ну то ж просто було нагнути, то ніхто не було.
Трошки косо, да.
Як нагнеш?
Ну ж як нагнеш? Ну ж воно було приварене, от.
І що?
І ще більше підхватити.
Було просто такою нагнути.
Ні, воно мусить бути рівно, але відстань чуть-чуть вище треба. І туди буде відстань більша, розумієш? Давай його вище приваримо.
Коротше, ми всі заплутали. Ну, а чого ж ти бери зразу з опереженням так нормально, блядь, щоб.
Місія не виповнена.
А то буде сантиметр колесо висіло в повітрі.
Але і на то, і на то зразу, бо зараз привариш то його, то не переживай.
Мати, знаєш, бабки, то можна інструменту було би накупити і відкрити реально мотосервіс такий, мото тупо, знаєш.
Та й хто буде їздити, блядь, Чаплінський до тебе?
Ай, та чекай.
Масло міняти.
Помало, блін.
Ай, але. То курва в Чортківському районі, блядь, є, певно, 150 мотоциклів.
Робити мотори. Робити мотори, двигунетки, во. То так все се здає, ну а ти як хотів?
Це вище буде, чуть-чуть вище.
Зразу нічого тебе не буде. Ківо, блін, вертольоти всякі. Переживай, блін.
Хто би, блядь, робив? Дивись, ти зараз заженеш ціну. Тут, наприклад, за цей ремонт, щоб його повністю зробити штуку, блядь, то кому він вигіден, як він коштує 300 гривень якогось діда, блядь.
Ну то, блядь.
Ти мене не розумієш. Тихо. О, блядь, зайці кури.
Ти що, скрутив ток чи що ти робив?
Трохи скрутив.
Криві.
Ну туди його.
Давай.
Ну що, так варить хіба влізе?
Чого, я його
Володя, ж ти нічого плануєш? Ти ж таки хочеш замутити, блядь, сервіс, фігня. І сумніваєш, що там такі будуть машини, і КамАЗи, і БелАЗи. Ні, там вже буде всяке, і ровери теж. <laughs>
Ну, то я мастити.
А от ти зараз, от візьми і шприхи, знаєш, натягуй, оце от, типа, центруй колесо.
Ну.
От знайди, хто таке вміє робити нормально.
Ну, там мало є чоловік.
О. А таких роверів проблемних от кого, бля. А як будуть знали, от ти робиш пробіжні ровери, добре. Ну, все там, з ним, що треба, повір, у тебе і Володько, і тато би приїхав, коли б йому треба було, зроби, чувак.
Ну, все добре. Завтра зразу нагни.
Та бо видиш, воно не пристало туди було.
Розумієш? Тобто воно так є, типа, ти просто знає людина, от є такий спеціаліст, ну часом все знаходить клієнт.
Тепер пристало. Хочу цієї сторони.
Ну.
Це таке саме,
Треба щоб тримати закопи.
Кабінет стоїть.
як я можу скласти комп'ютер, який хочеш.
Так, нахуй.
І най за 15 тисяч доларів, реально можу скласти за 15 тисяч баксів.
Туди, ту приходь.
Тобто даєш мені 15 тисяч, кажеш, склади мені найкрутіший комп, я тобі складу, блядь. І повір, тут, блядь, мало таких в Україні машин є, блядь. Сервер тобі такий складу, що ого, нема проблем. Хто таких спеціалістів от зараз, ну, якби знаєш ще щось. Тільки в корпораціях є такі спеціалісти. А такого в побуті, хтось може і хоче такий, знаєш, там. Приходив в магазин, так як Віталік прийшов, а йому там почали впарювати, знаєш, всяку фігню якусь. І я коли настав, кажу, Віталік, слухай мене, кажу, все в тебе буде в ажурі.
Чужма на мене.
Купили нормальний апарат і від даху таку поставив, довольний пацан, блін. А за ті самі гроші би йому впарили, знаєш, такі шмарки, блін, а не комплектуючі.
А як тепер відстань нам стати?
От тому і вся фішка.
Ну що, я рівно ставлю.
Володьку на кого?
Ну.
Візьми штангу зміряй.
Ні, ну то фігня ж там.
Візьми якусь рівну дошку, маєш?
Боса, що приварш?
А хто тут там їздить?
Я знаю, що по-вашому рівно.
Що?
А, тут Альфа, чи що тут таке?
Чаплинський там. Ну, ні.
Чапа, о, о.
Є.
А він що, теж ремонтує, що?
Що, блядь, трак вирвав?
Взагалі ну.
Звук ще так куди не йшло, блін. Китайський на звук.
Харлей, блядь. Диви, який там фонар, блядь, світить на.
Кладе. Дивись, чекай.
Труїд, блядь.
Дивився, нині фотку класно знайшов. Таке зоряне небо, як в космос, знаєш. <laughs> І щиток Альфи приборів, знаєш, і так стрілка спідометра впала, і тахометр на 12 тисяч стоїть. <laughs> Так смішно.
Щось чапа не їде, блядь. Міра, Міра, ну.
Я замірюю, друже. Та як, не знаю.
Поїхав.
Зверху вари, зверху.
Блін, чесно кажучи, скоро буде страшно ходити того по подбіжню.
Є.
Всякі такі виїзди.
Байкери, бля, вони вночі як все зберуть, блядь. Ти тут газу, блядь.
Володя має встановити рекорд звуку Чортківського району. <laughs> А я маю швидкість.
Халком, блядь, чи чим?
А?
Є.
Халком?
І воно затію дуже, дуже, дуже хитро видумав.
Ну дай щось цей.
Зняти глушак і пропиздяритися, бля, вночі. <laughs> А в тебе, блін, звук мощний, блін, кури.
В тебе не більше, бля?
Ні, у мене басовий, да, я дивився відео, 12 він, звісно, теж має звук такий злосний, блін. А коли прямоток, знаєш. Та Поляк їздив на прямотоці, продав прямоток, купив стандартний. <laughs> Каже, голова боліла, їдеш довго, знаєш, гудить, блін.
Ти ж ми їхали за тими чортами на МТшках.
Ой, бля.
Блядь, ніби вертольот нахуй сперед тебе летить.
То б'єш, не?
Ну нахуй йому хлопці, блядь, іди в сраку, блядь. Траскоче, блядь, ніби вертольот сідає десь, блядь.
Ну воно зараз тако рівно стоїть, бля.
Ну я так добряче за ним довіряю чесно.
Ну все.
Ніби все добре, але труби самі довгі, а колеса не рівно стоять. Ну так, ну так.
Воно собі скрутиться під грузом, куди йому треба. Давай.
Та куди воно себе скрутить?
Що? Та цього труба скручується і ніфіг делать.
Ну от тако би хотів.
Ну.
Тако, якщо тако ставити, щоб колеса були однаково, виходить, що тут зазор 32, а тут 32,5.
То фігня.
Поняли? 32,5, блядь. То все на око. Прораховано, бляха, на око.
То нормально, вари.
Та як хочеш, може.
Зараз ми його поставимо.
На, чіпай мащульку.
Вари той.
Володьки в цьому гаражі вже хуй і Кавасакі 9, і 12 вже був. Каже, ще до повного.
А, йобана жизнь нахуй, я вже певно з руку.
Моя вже найду.
Ще Хаябусу привезти і все, блядь, і по щастя, блядь.
Колодязь, не?
Щоб постояла просто нахуй.
Ні, то це хуйня.
А що ти зробив?
Сфоткатись, так?
Такое.
Та, блядь, типа, блядь, ремонтував, блядь.
Зроблю
Та що, блядь, мені все сподобалося, що то Іван, я йому сказав, він каже, все, нема питань, завтра буде. Масло, типу, закав.
Для чого?
Це
Що, варити?
Дивили?
ж до вилки, ну.
Блять, з ким курва шкло.
То хуйня.
Ну, дай щит.
Любі друзі, така то ерунда.